Superb актуальний для продажу і Skoda Octavia. Дивлюся, чи він всюди рівний, крашений, не крашений. Не помічаю нічого. Але ж краще, напевно, відразу, відразу зроблю товщиномір, а то потім забуду знову. Як і на Форду. Форд не, не крашений. От я показував тільки що відео, теж актуальний Форд, минуле відео. Нічого не малювалося, я просто забув показати. Тому відразу тут покажу. Тут без коментарів, просто можна показати і все. Товщиномір я беру в руки тільки для того, щоб показати комусь. А так, в принципі, мені достатньо того, що я обійшов навколо машини, та й видно, що нічого не робилось. Ну, або якщо робилось, то класно робилось і не шпаклювалось нічого. Тому що завжди буде видно. От бачите, недобре прислонив товщиномір, двісті тридцять показало, а там сто двадцять. Просто треба до площини чітко приставляти товщиномір, а не боком. Трошки боком і показує збільшений показник. Шкоди тонким слоєм красяться. То сто тридцять, сто п'ятдесят. От вже Форди, да, там більший. Е, зараз покажу, скільки там, я не знаю, може сто вісімдесят буде. Да, бачите, сто сімдесят. А Шкоди мають шар фарби невеликий. Так, ну, нічого тут не крашено. Ще дах. Да, відразу показав, а то потім забуду. В класному стані машина. Ніде не бачу ніяких жодної вм'ятини, подряпини. Я не бачу. Паркувальних, навіть мінімальних, немає пошкоджень. Шиби тоновані виробником, оригінально затоновані. Спереді є камера для шпур-асистента.
Зараз покажу вам, який в машини стан керма і всього. Це у нас двісті тридцять тисяч пробігу, дев'ятнадцятий рік машина. І подивіться, як виглядає кермо, як нова машина. Бо дехто ганяється виключно за пробігами. Да, це машина дуже серйозна, хтось пише. Абсолютно згоден з вами, що це, це є ракета. Шкода Superb – це <laughs> С-класа Mercedes від чехів. Ну, він не так від чехів, як від Volkswagen. Класна це машина. У неї серйозна шумоізоляція зроблена. Класна. Та й вона широка в салоні. Машина. Немає нічого на пройомах, не побито, не подерто. От. Так, бірочки. сто вісімдесят, там хтось по минулій машині пише коментарі, що от масло стільки то не міняли довго. Ну, але насправді не, це не обов'язково робиться на сервісах. Тому що поки машина на гарантії, то всі, да, міняють на сервісі. А коли машина не на гарантії, ну на сервіс їздять ідіоти, я думаю. Тому що ту саму роботу можна зробити в три рази дешевше, ну абсолютно не гірше на, від, у привата. Замінити теж масло, замінити е, зубчатий ремінь. Скажімо, Volkswagen Passat, е, поміняти зубчатий ремінь коштує там аж до півтори штуки можуть взяти за заміну. А е, у привата сто п'ятдесят євро можна знайти навіть е, комплект для заміни і ще сто п'ятдесят за роботу, триста євро. То в п'ять разів аж <laughs> відрізняється. То треба бути ненормальним, щоб стільки переплачувати. Тому, коли ви бачите різницю на тих е, на бірках, ну це значить просто, що бірки таке можуть і частники поставити, але в, е, в книжку не записують привати. І стоїть останній сервіс, скажімо, там сімдесят-вісімдесят тисяч тому, ну це не страшно, це значить просто машину сервісували у приватників і все. Давай я покажу всередині салон, все.
Проєми не подряпані, целки на місці. Ззаді як новий салон, як завжди. Прекрасно все виглядає, як нове. Навіть нема що показати десь подряпину якусь чи що. Виглядає абсолютно як нове. Оце вам двісті тридцять тисяч пробігу. Стан новий. Стеля, повний порядок. Дах, немає нічого, слідів від граду, жодних сколів на склі лобовому немає. Спереді виглядає прекрасно, ніхто не ганяв на цій машині. Ну, от десь там міні-міні пошкодження від камушка. А так майже ідеально, нічого не посічено. Знизу трошки є, трошки посічено. Губа не пошкоджена. Фари звичайні, світлодіодів немає. Але на сьогодні світлодіоди це, це вже не є щось таке круте. Поставити <laughs> лампочки світлодіодні можна елементарно, і вони будуть навіть не гірші, ніж оригінальні. На сьогодні є все. eBay в руки, замовляєте і все. Так, ну не бачу недоліків. Зараз колеса треба показати, скільки залишок протектора. Нові, нові диски гальмівні, як бачите. Так, шість міліметрів задні колеса. Так, і шість міліметрів передні колеса.
Нічого не подряпано. Ідеально виглядають стопачі. Відкривається багажник з кнопки. Електричний. Пластики не подерті, трошечки забруднені є. Ну, такі цілі вони, попшикати плеком і все. Немає подряпин. Ліхтарик оригінальний. Не буду виймати. Часто їх люблять виймати. Так. Тут у нас що в нас? Болти до коліс. Також ідуть, по-моєму, колеса з цієї машини. А ну дай я подивлюся, я собі записував. Чи йдуть там колеса. Ні, то, по-моєму, тільки до Форда колеса. Десь я собі помічав. Так. Ні, до Superb немає. Немає коліс. Так, тут трошечки подряпано, отут, покажи. От так все не подряпано, а отут трохи вантажами подряпано. Зараз поличку ще попробую. Поличка працює. Так, закриваємо кришку. Зараз я заведу неї. Солярки вже зовсім мало. Показує кілька кілометрів. А що що не відкрив? Алло. Was? Ja, lassen.
Ja.
Ja, danke. Реклама. Будемо вибирати мера. <laughs> Хай лежить. Принесли нам. Да, задня кліма є, парк асистент є, е, круїз-контроль адаптивний, рух по полосах, обігрів сидінь. Ну, все тут є, як в Супер Б. Superb. Хтось поправить. Двигун самий-самий-самий надійний, сто, е, сто п'ять, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Так, двісті чотирнадцять тисяч поміняли е, охолоджуючу рідину. Так, виймемо. Опа. Нічого не парує, як бачите. Нічого не готувалось, не милось. Чесно кажучи, ми взагалі ніколи. Що? А, скільки коштує? Зараз я собі помічав останню ціну. Зараз я помічав десь тут. Так, Superb. Superb. дванадцять вісімсот п'ятдесят. Така до віддачі сама остання ціна. дванадцять вісімсот п'ятдесят. Це тут, в Бад-Бок-, в Bad Bocklet. Приблизно знаходимося між Франкфуртом і Нюрнбергом посередині. Хто знає, де Фулда, це під Фулдою п'ятдесят кілометрів. Якщо там з України хтось буде брати, ну, неважно, там, чи з Чехії, чи на, на експорт, куди завгодно, ми можемо зробити номери недорого. сто десять євро будуть коштувати номерні знаки. Що там пишуть? Рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий. Рік випуску. Четвертий дев'ятнадцятий, да. Рік випуску. Машина абсолютно е, повний порядок. Жодних запитань немає. В ходу перевірена. Їде добре, все нормально. От. Далі переходимо до Октавії.
Якщо когось зацікавить Superb, то можна буде більш детально показати. Я залишу свій номер телефону з WhatsApp під відео. І також з фотками оголошення, посилання теж залишу під відео. А зараз покажу ще Octavia. Octavia у нас е, кінець дванадцятий дві тисячі сімнадцятий, двісті двадцять сім тисяч пробігу також, ну вибачте, не крутимо ми ніколи. Хто у нас давно на каналі, знають, що у нас і сімсот, і вісімсот тисяч ми показуємо так, як є. Хіба що до нас хто скрутив, ну це вже, вибачте, перевірити нереально. Тому що в Німеччині ніхто не крутить так, як в Україні. Якби скрутити. Крути, як крутять, крутять, то крутять вже досконально. По всіх повністю блоках крутиться і ще й крутиться перед кожним сервісом, що кожних два роки, а не просто так. Тому ні офіціали, ніхто вам не підтвердить на сто процентів, що там, як там. Заглушу я цю машину, хай вона не молотить, не палить бензин чи солярку. Так, е- Octavia коштує е, до віддачі абсолютно без торгу дев'ять вісімсот дев'яносто, дванадцятий, дві тисячі сімнадцятий рік. Також той же самий двигун, сто десять кіловат, два літри е, дизель. Най, най, най надійніший двигун, я б сказав, ну той самий, що і в Volkswagen встановлюється. Та й взагалі Шкода це, це той же Volkswagen. Давай покажу стан людям. Спочатку покажу стан зовні по площинах цих великих. Ну, коли щось було, це з боків. Так, сторона водія. У всіх проекціях під більш різними кутами. Треба показати. От тут, якщо добре придивитися, ну, якась чи... А ні, це нормально, це така. Це так і надо. Ні, все тут good. Нічого немає. Взагалі нічого немає з лівої сторони. Немає що показати. Навіть цяточки, навіть подряпини. От є спереді на крилі.
От є спереді на крилі. Отака штука. Сколик мінімальний. Все, тут більш нічого немає. Фари не посічені, світлодіоди тут. Трошечки капот мінімально посічений, бачите, пару пунктів є. От тут є. На бампері є трошки. Тут трохи посічений. Там, тут трошечки є. Але фари виглядають гарно, не, не попіскоструєні. Протитуманки трохи є, посічені. Ці нікелеві накладки непогано виглядають. Так, права сторона. Тепер абсолютний штіль з усіх сторін. Тонування фабричне машина має, не домашнє. Зелені шиби гарні. Всередині лежать диски запасні. Один диск, щось там з колесами теж. Ну, чекай, я відкрию. Де ж від неї ключі? Це що ли? Ага, тут в замку ключі. А завжди ключі теж треба показувати, як виглядають. Це теж говорить про пробіг автомобіля. Так, що ж то багажник не відкривається? Треба зажигання включити, напевно. Так. Як у неї багажник відкривається? Шайза, щось не відкривається, не реагує. Ага. Сівший батарея. Сівший акумулятор. Сівший акумулятор. Зараз я принесу пристрій. Бустер візьму.
Ти покажи поки салон, покажи під капотом стан. А я піду візьму бустер. Діма, дай на бустер. Я з мікрофоном тільки. Бустер. Ага. Так, зараз ми неї заведемо. Машина давно стоїть. І тому розряджена батарея. Так. От. Моментально заводиться. Це потужний такий пристрій. Можна буси заводити навіть. Положу поки що на сидіння. Ну, двигун тут також працює без жодних проблем. Нічого там не парує особливо. <laughs> Внучка бігає. Так, номер кузова. Можливо, комусь знадобиться для перевірки. Зупините стоп-кадр. Це заміна охолоджуючої рідини. Не знаю, чи є там сервісна, чи нема. Ми, до речі, на Старлінку зараз ведемо репортаж, онлайн-трансляцію.
Так. Всі ремонти, бумаги, вагон бумаг є. До машини додаються. Тут ціла пачка різних бумаг. Ну-ка, потримай. Подивлюсь, чи є там сервісна. <coughs> Сервісні книжки, до речі, це вже така штука, пережиток минулого, бумажні сервісні книжки. Особливо на Шкоді це все онлайн. Да, тут нема і не було ніколи сервісної. Просто роздруківки, ну, бачу, є. Ну, не буду на цьому я зупинятися, це час забирає тільки зайвий. Якщо когось зацікавить автомобіль, то я обов'язково все це покажу детально. Все, що би ви хотіли, буде показано. Це що ти показуєш плакету? Це грюне плакета, зелена блямба для того, щоб показати, що автомобіль від Євро чотири має право заїжджати в зони, де Євро чотири і, і вище. Так, що тут ще розказати про автомобіль? Краще показати. Ну, дно я не покажу, тут не залізу під машину. Коротше кажучи, автомобіль повний порядок, абсолютно рівний, не фарбований. Телефонуйте, якби що. Я залишу телефон. Потрібно буде, покажу більш детально. Те, що ви захочете, те покажу. А так, думаю, на цьому буду закінчувати. Є у нас отакий гольфік з невеликим пошкодженням дві тисячі восьмого року. дві тисячі восьмого року. Гольфік, п'ятиступ, шестиступ. Ну, це буде вже предметом наступного відео. А поки що буду закінчувати. На все добре. Слава Україні! Смерть гидотній нації, недонації. Яка там це нація?
Допомагаємо Збройним силам, всі чим можемо, не зупиняємось. Перемога тільки за нами буде обов'язково. І чмиримо всі повсімісно цю гидотну недонацію. Переконувати їх безполезно, але треба їм розказувати, що вони є виродки. І всі, хто підтримують москалів, також виродки. Незалежно від нації. Якщо в когось сумніви, теж виродки. Не може бути жодних сумнівів. Все, буду закінчувати. На все добре.